Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти чотирьох тисяч двохсот особин за добу вісімсот вісімдесят і поранено чотириста дев'яносто дві тисячі шістсот песиголовців за добу дві тисячі шістсот сорок, танків три тисячі п'ятсот одинадцять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин шість тисяч вісімсот тридцять одиниць за добу, сім артилерійських систем дві тисячі п'ятсот шістдесят одиниць за добу, вісім реактивних систем залпового вогню п'ятсот шість одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті шістдесят п'ять одиниць, літаків триста п'ять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять крилатих ракет дев'ятсот сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста чотири одиниці за добу, три спеціальної техніки двісті п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!